Вітаю! Я є одним із посланців Бога для принесення откровення людям. Сьогодні поділюся секретом незламності. Мої вороги переслідували мене з самого дитинства. Як вони мене бачили? Ну, напевно, тому що я була дитиною, а вони були дорослими, з певними знаннями, з певними інтересами, досвідом і метою. Вищі сили давали на моєму життєвому шляху різних людей для підтримки і допомоги. Хочете, наведу кілька прикладів зі свого життєвого досвіду. Отже, історія з дитинства. Якщо я зі школи виходила здоровою, веселою, радісною, щасливою, то додому я завжди приходила ледь, ледь живою. І мій покійний батько щодня змушений був зцілювати мене молитвою. Історія із юності. Коли я зав'язувала дружбу з якимось хлопцем, <clears throat> тут же знаходилася дівчина, якій він був потрібен, і я залишала. Не наполягала, тому що вважала, якщо він не наполягає, то це не моя людина. Історія із юності ще одна. У моєму житті був такий період, що постійно я мала страшенну алергію на обличчі. Як я тоді думала, що це алергія, яка спотворювала його настільки, ну що просто я не буду навіть це описувати. Але у мене був досвідчений лікар, до якого я зверталася, і він мені завжди допомагав. Він повертав моє обличчя, і щоразу воно ставало ще краще. Він був поруч багато років мого життя. Це тепер я розумію, що то була ніяка не алергія, а прояви чорної магії. Історія з дитинства. Коли сусідка-відьма кликала нас, мене, брата і моїх сестер, аби ми назбирали їй лікарської рослини, мати й мачуха, і ми робили це постійно для неї, то наша мати ставала нам мачухою. Мене любили сусідки, я в них виросла. От про цих бабусь-сусідок я теж хочу розказати історію.
Це дещо з іншої теми. Можливо, я цю тему ще зроблю у майбутньому, але сьогодні я теж хочу звідти почерпнути урок з цієї історії. Мій будинок і будинки моїх бабусь-сусідок, а їх було три, був розміщений по кутках повного перехрестя, а посередині величезна баюра. Мати купила мені гарну салатову курточку, і я вирішила провідати своїх бабусь, похвалитися їм обновкою. Мені було років 3-4 на той період. І от коли я переходила те перехрестя, а там завжди плавали гуси, вони, напевно, подумали, що це велика зелена жабка. І напали на мене. Гусаки били мене крильми, шкрябали нігтями і дзьобами топили у баюрі. У перерві між зануреннями у брудну калюжну воду я голосно кликала сусідок на допомогу. І вони мене врятували. Історія із молодості. Коли перед моїм весіллям одна із сусідок прийшла попросити, аби дала я їй вишивати мої весільні рушники. Я, звичайно, відмовила. То тоді в переддень весілля хтось вирізав із верхнього шару мого весільного плаття, із фатину чи маленький шматок. І я попросила свою подругу швачку відремонтувати це за одну ніч. Вона зробила все, як я вигадала. І це приховало чийсь злочин. Історія із молодості. Коли мене прислали на роботу у чуже село, я змушена була шукати собі квартиру. Перша моя квартира була поруч зі школою, мені було дуже зручно. Там жила саменька бабуся. І от через якийсь період до неї приїхав із тюрми син і привіз з собою коханку. Ну і замість того, щоб її любити, він бігав за нею з сокирою. Звичайно, що мені це було не потрібно. І я знайшла іншу квартиру. На той час вчителям давали брикет на зиму. І це паливо я вже одержала і привезла. Воно було безкоштовним, це була дуже зручна така послуга. І коли я знайшла іншу квартиру, до речі, там теж не було газу у тому будиночку, я прийшла до цієї бабусі казати, що я перебираюся і хочу забрати свій брикет. То вона сказала: а я чим буду палити? Ну і вона мені його, звісно, не віддала.
Ну, оскільки я була молодою, не дуже я наполягала, я пішла до тих бабусь, ми з ними поспілкувалися, вони мене втішили і сказали, що нічого страшного, цю зиму будемо палити нашим брикетом. Вони палили свій будинок, а це на одному подвір'ї, і вистачало і для іншого будинку, в якому жила я. Я їм допомагала по господарству, а на наступний рік ми разом усі палили уже моїм брикетом. Ось так я знайшла вихід із положення методом переговорів. Історій безліч. Що об'єднує ці ситуації? Що я ніколи не впадала у відчай, а шукала вихід. І знаходила. По життю я постійно втрачала людей, друзів, здоров'я, радість, щастя, гроші, можливості, кохання, удачу. Але це не озлобило мене і не зламало, і не скорило. А навпаки, зробило добрішою, бо не знають ті, що творять зло, що вони чинять для себе. Зробило сильнішою, зробило наполегливішою, зробило вільною. В такий спосіб гартував мене Бог. Якщо у вас буде керівництво, інтуїція, натхнення і просвітлення всередині вашої істоти, то ви готові втілювати мрії в реальність. Відкрийте і визнайте себе як істоту мудрості. Якщо ваше світло буде підсилюватися, то зможете досягнути того, чого захочете. Просіть те, чого ви бажаєте. Ну, на жаль, для декого це не матеріальні цінності. Ну, наприклад, просіть більшої зосередженості під час медитацій. Просіть мати можливість скеровувати, бачити внутрішні плани, чи покращувати свої здібності до зцілення. Запросіть світло активувати це через ваше єство. Усе це для підсилення Вознесіння. Коли ми вступаємо в новий рік, ми дійсно починаємо втілювати і обґрунтовувати нашу подорож.
Подорож по Вознесінню. Мудрість та внутрішні знання, а також силу для напрямку і подальшої активації для вашого Вознесіння. <clears throat> Ми маємо твердо стояти на землі, як істоти втілення, втілюючи силу, істину, любов і мир. Ці 2 місяці сприяють цьому через живильні потоки світла на землю. Неефективно просто молитися і просто просити. Нас ввели в оману, що Ісус знову прийде на землю і визволить людство від гріха. Він не збирається цього робити. Це вчення привело нас до того, що ми маємо сьогодні. До болю, страждань, випробувань і того, що ми сьогодні переживаємо. І навіть за першого пришестя Ісус не позбавляв людства від гріха. Він не прощав людських гріхів. Його смерть була наслідком його ідей і неприйняття їх правителями того часу. Це не має нічого спільного з прощенням, це не має нічого спільного з позбавленням від гріха. Людство грішить звичним чином, і як і грішило. Молитва не позбавить вас від проблем і страждань, якщо з нашої сторони не буде жодних дій. Молитва потрібна, бо все, що привертає світло, віра в усе, що витікає зі світла, привертає до нас рішення через енергію мудрості, енергію нашої душі. Але, щоб одержати рішення проблеми, потрібно змінитися самому. Слід переглянути свої концепції, потрібно переглянути своє ставлення, свої думки, власні слова. І неможливо вознестися, просто молячись. Якщо хтось думає, що його карає Бог, то він нічого не знає і нічого не розуміє. Усе залежить від нашого вибору. Це ми приймаємо рішення йти кам'янистим шляхом. А коли приходить урок, Приходить зворотній зв'язок, ми шукаємо винних. Вищі сили нікого не носять на руках. Лише коли сильні страждання, сильний біль, і ми намагаємось самі щось змінити, тоді вищі сили беруть на себе відповідальність за нас. Але не спокутують наші гріхи. Гріхи, які ми здійснили, є результатом нашого вибору, вибору душі на протязі певного відрізку часу. Вищі сили нічого не дають і нічого не забирають. Усе справа наших рук. Усе залежить від того, які ми учні по життю. Вищі сили можуть допомогти нам знайти рішення, допомогти зняти втому, але вони не прибирають камінь з нашої дороги. Коли мене топили гуси, то я кликала на допомогу. І сусідки мене почули. Коли за день до весілля пошкодили мою весільну сукню, я не плакала і не впала в істерику. Я шукала спосіб, як це виправити. Як з моїм обличчям коїлося лихо, я відразу бігла до лікаря і виконувала усі процедури, які він прописував. Це і є енергія дії. Так слід чинити за будь-яких складних обставин, а не просто читати стандартні молитви. Бо ви тоді починаєте вірити у цей текст і перестаєте вірити у власні сили. Та сама молитва, прочитана різними людьми, має різну дію. На шляху до вирішення ситуації постійно звертатися за керівництвом до вищих сил, але не зупиняти енергію дії. Бо якщо ви зневіритеся, то піднятися з цих вібрацій буде майже неможливо. Будь-яку кризу можна вирішити енергією дії. Не буде енергії дії, буде працювати енергія протидії. Коли приходить урок, який нам необхідно пройти, як би ми не молилися, вищі сили його від нас не заберуть. І не змінять, і не відпрацюють замість нас. Цей урок для того, щоб його пройти, здійснивши правильний вибір. Вищі сили за вашого звернення можуть допомогти його пройти.
Слід припинити жалітися. Жалі ні до чого не приведуть. Навпаки, викличуть ще більше проблем. Бо все є результатом нашого вибору. І урок буде повертатися доти, доки ми зробимо правильний вибір. Це про рябу корову. Усе є результатом нашого вибору. Того, що ми випромінюємо, що говоримо, що робимо. Вищі сили нікого не карають, нікому не тикають палки в колеса, нікому не кидають каміння на шляху. Вони завжди готові нам допомогти за умови нашої активності. Слід бути уважним до їх підказок. Що не так на нашому шляху, можуть допомогти зняти втому, допомогти зболеному тілу, яке бореться і має жагу до життя. Вищі сили дають силу тому, хто заслуговує. А заслуга витікає зі спроби волі, справжнього бажання зрозуміти і позбутися цього уроку. Якщо відбуваються страшні події, ви знаходитеся там, то вам потрібно було це пройти. Пройти, щоб стати сильнішим, а не здатися. Все, через що ми проходимо, є результатом вибору нашої власної душі. І не жалійтеся на обставини іншим. Не коментуйте нікому свої невдачі, не нийте, не нарікайте. Не нарікайте на несправедливість. Кожен пожинає те, що посіяв. Ви можете попросити про допомогу, але чітко і конкретно, знаючи самостійно, що вам необхідно робити. Але не жалійтеся. Наші душі старі, і за багато втілень вони натворили багато дурниць. І за це зараз розплачуються. Ми не являємось якоюсь блукаючою енергією у Всесвіті. Ми частинка нашої душі. Тому нам потрібно дістати урок з того, що зробила наша душа. Немає значення коли, немає значення як, і немає значення, яким фракталом ми тоді були. Душа має навчатися, і кожен з нас зараз є представником своєї душі тут, народжений у цей час на цій землі.
Припиняємо жалітися. Припиняємо нити. Не слід показувати, що наші страждання більші, ніж у інших. Є люди, які страждають без єдиного стогону. І є люди, про страждання яких ніхто не знає. Ну, от, наприклад, у Росії, так? Живуть, бідують без каналізації, без води, без газу, без світла. Там частина Москви залишилася в 30-градусний мороз без води, без електроенергії і навіть без телевізорів. І вони мовчать, вони не жаліються. Ну, це я так. Ніхто не може і не повинен страждати за когось. Чи разом з ним. Якщо його це страждати, то він буде страждати. Він і істоти світла, які поруч з ним, вони теж потерпають. Це означає знати, як страждати. Це такий досвід. Досвід навчитися переносити страждання, позбавлення і так далі. Слід покінчити поширювати страждання на інших. Особливо <clears throat> цей енергетичний бруд виливається у коментарях до жахливих подій і в адресу наших партнерів, замість вдячності звинувачення. Це відвертає від нас. Новини такого штибу слід подавати правильно. Поводячись таким чином, ми поширюємо відчай і зневіру. Пробуджені знають, як діяти, знають, як приймати те, що підносить нам життя, розуміють, що їм підносять уроки, а не пробуджені вразливі. Наші страждання – це наші страждання. Подумайте, за що? І не виливайте їх на всіх. Вони не робили цього вибору. Ділячись своїми стражданнями з іншими, ви не полегшуєте свій біль. Це егоїзм. Жаліти інших – це жахлива енергія. Навчайтеся. Проходьте уроки, і ви їх позбудетеся. І ніяк інакше. Тільки через дію і усвідомлення. Вищі сили допомагають, коли ми заслуговуємо на це, а не просто читаємо молитви.
Сьогодні вірш «Секрет незламності». Життя не тішило ніколи, та сила духу, розуму і тіла допомагала подолати всі незгоди. Були і злети, і падіння, і сум, і радість, і терпіння. Воно найбільше рятувало. Здавалося, буває гірше, таке життя, така вже доля. Усі живуть, і я так мушу. Та оптимізму не втрачала. Усі я труднощі долала, без допомоги, без підтримки, бо звикла розраховувати на себе. Не добровільно, ні, повірте, ніяка жінка не відмовиться від щастя. Так за турботами життя минає. Вже осінь щоки обвіває, калина стигла, соки наливає, щоби замерзнуть лютою зимою. Тепер сумуєш все докупи. Турботи, болі, радість, щастя фасуєш і розважуєш по чашах. Яка повніша? Хочеться вже знати. Та є одна, що майже лиш порожня. Ні, схожих чаш у мене є багато. Вони налиті, тільки то не та. Таку, яку хотіла і шукала, ще не зустріла, мабуть, бо порожня. Усе якісь не ті інгредієнти, то біль, то смуток, то обман. І розчарування воно вбиває. І віру, і надію, і любов. Вони існують, та окремо. У всіх і в кожного своя. Не тим хотіла я її налити, не з того трунок той зварити. Я похибки рецепту зрозуміла. Не все в житті під силу жінці. Вона слабка, такою має бути. А наша сила губить нас нівроку. Туди б турботи чоловічої покласти.
А ще любові, ніжності і ласки. Тоді той трунок буде файний, і чаша буде повна. Ніде взяти. Цей вірш дуже старенький. Бог не приходив до мене, тому я пішла його шукати. А по дорозі зрозуміла, що він завжди був зі мною, що його світло всередині мене. Дякую за увагу. До нових зустрічей!